3 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, 11 років російсько-української війни, століття боротьби та протистояння з імперією зла. Жоден народ у світі не проходив такі випробування і не має такої титанічної сили духу, такої стійкості, незламності, мужності, сміливості, віри, надії та гідності, як наш. Ми віримо в незалежну,
Вільну,
Успішну.
Нескорену.
Сильну європейську Україну! І ми, компанія з виробництва найкращої спецтехніки, робимо суттєвий вклад
Щодня.
Щогодини.
Щохвилини.
у майбутнє нашої батьківщини.
Своєю справою.
Своєю місією. Своїм професіоналізмом.
Пригадуємо перші моменти повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 22-го року. Ми не опустили руки, а зібралися з духом і вже за тиждень відновили на повну потужність роботу виробництва. Кожен наш працівник розумів свою місію. Ми побачили нові виклики, які диктувала війна.
Ми швидко розробили та виготовили піротехнічну машину легкого типу.
А протягом цих років вдосконалювали її найкращим чином.
Вже у квітні 22-го року ми представили спеціальну машину радіаційної та хімічної розвідки, якої немає аналогів у світі. Вона дозволяє вимірювати радіаційний фон в радіусі понад 50 км. Згодом ми створили першу в Україні піротехнічну машину важкого типу.
Цей автомобіль став справжнім технічним проривом в гуманітарному розмінуванні.
Піротехнічна машина важкого типу досі не має аналогів в Україні за рівнем якості.
Кожен день по всій території України після ворожих обстрілів ми бачимо, як цей автомобіль використовують для безпечного знешкодження уламків ракет, БПЛА та інших вибухонебезпечних предметів. Іноземні делегації щоразу оцінюють високий рівень якості, інноваційність та ефективність цих автомобілів. Ми цінуємо підтримку України західними партнерами, які фокусують увагу на важливості створення такої техніки.
А потреба України в ній надзвичайно велика.
Ми збільшили наші потужності і постійно поповнюємо арсенал ДСНС необхідної аварійно-рятувальної, пожежної та піротехнічної техніки.
Це були сотні переданих автомобілів для різних підрозділів ДСНС України та інших структур спеціального призначення. Серед них САРМ-В, САРМ-С і САРМ-Л, ПМЛ, ПМВ та інші оперативно-піротехнічні машини, пожежно-рятувальні автоцистерни різної ємності та комплектації, автомобілі газодимозахисної служби, автомобілі штабні, оперативно-службові, ОСА МОК, спеціальні автомобілі для водолазно-рятувальних потреб та інші. Сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення, я можу сміливо сказати, що спецтехніка Validus Special Auto допомогла Україні вистояти весь цей час.
Допомогла зберегти і врятувати тисячі людських життів, розмінувати тисячі квадратних кілометрів українських територій.
В усіх куточках України саме наші аварійно-рятувальні автомобілі працюють на місцях ліквідації наслідків ворожих прильотів.
Наша техніка допомагає рятувати людей з-під завалів.
Вона очищує мирні міста і прифронтові деокуповані території від вибухонебезпечних предметів, уламків ракет, дронів, боєприпасів.
Вона допомагає навчати та виховувати майбутнє покоління. Допомагає рятувальникам вдосконалювати свої навички.
Вона гідно представляє Україну перед міжнародними партнерами. Компанія Validus Special Auto – це критично важливе підприємство, національний бізнес, патріотичний виробник, який служить своїй країні та її людям, сплачує великі податки для зростання і зміцнення економіки держави, надає робочі місця, виплачує гідну заробітну платню, створює гідні, якісні і комфортні умови праці для сотень працівників. Всі ці 3 роки війни компанія Validus Special Auto, вся наша команда працює для потреб української держави в умовах війни, для зміцнення її безпеки, для її очищення, відновлення і досягнення перемоги. Після важких ночей обстрілів Росії, після тиску наших ворогів, ламаючи перешкоди, обставини.
Ми піднімаємось і рухаємось далі.
Зараз ми здійснюємо унікальні розробки, створюємо інноваційні зразки техніки, якої в Україні ніколи не було раніше.
Бо ми нація винахідливих і креативних людей.
Наша компанія саме про це.
Компанія Validus Special Auto допомагає рятувальникам.
Компанія Validus Special Auto допомагає Україні.
Компанія Validus Special Auto дає стабільність у цей неспокійний час.
Завдяки компанії Validus Special Auto ми відчуваємо надію і віру у перемогу.
Ми відчуваємо гідність і пишаємось своєю роботою.
Компанія Validus Special Auto – це про місію рятувати людське життя.
Дякуємо Збройним силам України за збереження нашої державності.
За стійкість і героїзм.
Дякуємо нашим янголам-рятівникам.
Піротехнікам.
Пожежникам.
За кожне врятоване життя.
За вашу титанічну місію і безстрашність. Слава Україні! Героям слава!